Вам потрібний прес для систем труб Rehau, то я знайшов непоганий варіант. Ось такий гідравлічний прес H P чотирнадцять тридцять два модель. Це той же виробник пресів, що виготовляє отакий ось H P сімдесят прес для обжима наконечників гільз для проводів. Цей прес виявився одним із найкращих варіантів ціна-якість на ринку України. І знову ж цей виробник, цей завод в Китаї виявився і найкращим виробником ціна-якість пресів для систем труб Rehau. Можемо, можемо зараз порівняти. Так, дивіться, це оригінальна насадка, це не оригінальна. По вазі вони абсолютно одинакові. По якості виготовлення теж вони дуже добре зроблені, рівненькі. Я б сказав би, що вони майже даже загалом нічим не відрізняються. Якщо зрівняти інші деталі цього преса і насадок, то дивіться, оце оригінальний Rehau, це йде H P L чотирнадцять тридцять два. Якість виготовлення на висоті. Цей інструмент теж дуже схожий по якості. Ручки пластикові взагалі одинакові, тільки різний колір. По люфтам, по зборці теж вони, я б сказав би, майже одинакові.
Ось сам прес гідравлічний. Теж зроблений дуже добре. Навіть якість самого корпуса зроблена дуже акуратно. Люфти, якщо, якщо є якісь, то вони мінімальні. Ручки з такого м'якого пластику. Навіть якщо зрівняти кейси, я б не сказав би, що і кейс буде гірше. Якщо в ваші плани не входило купляти оригінальний прес Rehau, то цей прес, аналогічний пресу Rehau, буде найкращим варіантом. Він буде коштувати в два рази дешевше, ніж оригінальний. Цього преса буде перевага в тому, що він буде гідравлічний і по якості майже нічим не буде відрізнятися.